Багато зустрічей, нарад сьогодні. Командування армії, розвідка, міністри для підготовки до перемовин з представником президента Сполучених Штатів Америки. Генерал Келлог вже в Києві. Він вже зустрічався з главкомом Сирським, з нашими керівниками розвідок та спеціальних служб, також з керівником мого офісу. На завтра запланована наша зустріч з генералом Келлогом. І для нас дуже важливо, щоб зустріч і взагалі робота з Америкою була конструктивною. Разом з Америкою і Європою мир може бути надійніше. І це є нашою метою. Головне, щоб це було не тільки нашою метою, а спільною з партнерами. Тим більше напередодні вже третіх роковин початку цієї війни. Війни, яку ми в Україні хочемо закінчити від першої ж її секунди. Я впевнений, завершимо і надійним миром. І так, щоб Росія не змогла прийти в Україну ще раз, і щоб повернулись українці з російського полону, і щоб в Україні було майбутнє. Це нормальне бажання кожної нації.